Інновації для бізнесу – тренд чи необхідність? Ми хотіли би поговорити наразі про те, що мотивує компанії впроваджувати інновації, коли це ще не стало загальною практикою і коли вже по факту воно прийнято усюди. Як оцінюється ефективність інновацій і які критерії при цьому використовуються? Для того, щоб обговорити це питання детальніше, я запрошую модератора нашого батлу Ірину Біляєву, це партнерка і сі і о Юскутум. Іра, вітаємо, колеги.
Доброго дня. В мене дуже крута команда, я одна не ходжу, тому, хлопці, будь ласка, я вас запрошую. А, в нас дуже мало часу, тому ми будемо дуже швидкі, напевно. Але я дуже мріяла там сказати одну фразу і так хотіла її там в лівому, там в лівій частині рингу, в правій частині рингу не дали. Коротше, давайте я буду вас представляти. А, біля мене Андрій. Я вважаю, що Андрій зробив революцію в е, страховому бізнесі, а, яка побудована на інноваціях. Ну, ти потім трішки про себе розкажеш. І Андрій є засновником і сі і о компанії Insurio. А з іншого боку, у мене тут Богдан. Богдан сі і о неймовірно крутої компанії, яка займається а, покращенням агротехнологій, я би так сказала, можливо, трошки більше. І ми сьогодні хочемо говорити про інновації, але не просто говорити про інновації як якийсь тренд, хоча ми так назвали цю панель. Ми хочемо поговорити про інновації, про ту цінність, яку вони створюють для бізнесу. І в мене до вас перше питання. Я, е, в нас є по дві хвилинки на ці питання, тому орієнтуємося на цей годиночок. А, а, да, гонг.
Гонг, да?
Я буду, якщо крич-, якщо що, кричати. Давайте поговоримо про те, що для вас інновації, бо дуже багато ми говоримо про інновації, інновації, всі одразу думають штучний інтелект, якісь технології. А чи є щось за цим трішки більше? Давайте, з кого починаємо?
На ваш розсуд.
Та без питань. Давай.
Да. Е, Мене звати Круглик Богдан, я C E O компанії FRENDT. Ми займаємося аграрною цифровою революцією і інновації в нашому житті вже там одинадцять років як компанії, п'ять років як я в ній. Е, Питання в тому, що для кожного підприємства інновації вони по-своєму. Комусь е, з паперів перейти в Excel – це вже інновація, а комусь впроваджувати E R P-системи, там, мотивувати ринок і в цілому. Ми для себе розмежовуємо інновації з точки зору для ринку інновації і з точки зору інновації в менеджменті управління компанії. Якщо брати В цілому, то задача інновацій – полегшити роботу і дозволити ну, нашим співробітникам, а в нас їх вісімдесят, щоб вони отримували кайф від роботи і змінити, по-перше, у керівників в цілому mindset стосовно управління людьми. От для нас це інновації. Якщо якісь предметні фокусні рішення стосовно там продажів, операційної діяльності, пов'язані з фінансами, наприклад, ми три роки, як уже роботизовані продажі застосовуємо, компанія Кейкол українська, рекомендую, яка дозволяє валідувати ваш скрипт і швидко працювати базу там десять тисяч клієнтів за одну хвилину і подивитися, як це все працює. Ми це вже три роки робимо. Якщо брати соціальну відповідальність бізнесу, ми будуємо наукові дослідні центри на базі університетів. В Вінниці ми самі фізично знаходимося, там ми залучаємо молодь до інновацій. Як це впливає в цілому на компанію? Та ми просто круто живемо і драйвуємо в себе всередині. Якщо ви будете питати, а скільки це вам грошей принесло, я вам більше скажу, це скільки нам емоцій принесло.
Не спіши.
Да? А емоції це щодня формують культуру, і вона нам допомагає. Кластер нашої культури – це менеджмент управління на базі холократії. Далі ми йдемо в лін-технологію. І е, в цілому, якщо ейч ар-тренди брати, це ейч ар Zero. Е, задача зробити керівників наставниками для своїх співробітників.
Добре, а скажіть мені, будь ласка, а як ви вважаєте, яка інновація найбільше вплинула на ефективність вашого бізнесу?
Напевне, роздрукований листочок, і коли до керівника після шість пунктів підходять і запитують, що робити. Ну, це я так завжди жартую, бо перше це позвонити треба мамі, потім друзів запитати, глянути в Біблію, чи є якісь запитання стосовно управління, а потім уже підійти до керівника і бажано з трьома рішеннями, да, і щоб він допоміг тобі вирішити твою проблему. Але зараз появився штучний інтелект, і чат джі пі ті якось вивільнив там дуже багато часу у нас як керівників, і ми прививаємо цю культуру. Що колосально змінило, це підняття відповідальності співробітників, залучення до побудови бізнес-процесів, зараз лін-технологія, щотижня навчання співробітників, годину часу. І коли вони розуміють, що бізнес будують не тільки керівники і топ-менеджмент, і ще є власник бізнесу, а коли вони розуміють, що вони впливають на процеси, у них є своя зона відповідальності, кей пі ай – це глобальні наші задачі, які вони повинні виконувати. Вони розуміють свою битійність на роботі, що вони повинні виконувати. Тому до всіх такий основний меседж: пропрацюйте аватари посад, профілі посад і робочі інструкції, щоб ви дійсно зрозуміли, що ви хочете від співробітника. Потім взяти керівникам відповідальність про те, що розвиток і прогрес ніколи не буде, поки ви не дасте співробітникам нові знання. Є такий трикутник, він називається знання, відповідальність, контроль. Так от, якщо не буде знання у співробітників, ви ніколи не зможете Требувати, вимагати від них відповідальності, і вони ніколи не зможуть працювати над контролем своїх посадових обов'язків і ніколи не будуть добиватися цілей. Потім змінюйте їхню роботу і працюйте з фокусом уваги. Зазвичай дев'яносто відсотків проблем вони вирішують в себе в голові і не переходять до роботи профільної, в якій вони зайняті. Да? Рекомендація про, е, прочитати книжку «Більше ніж бізнес два точка нуль». Формуйте культуру інновацій, а культура інновацій – це як попкорн, е, цей автомат, знаєте, от ви постійно щось бурлить. І ми просто для себе зробили рішення, що ми дамо всьому трапитися в нашому бізнесі, що зможуть зробити наші люди, або ми просто говоримо, дозвольте проблемі статися. І от коли стається проблема, ви потім замість того, щоб кричати на когось і виховувати, ми завжди переходимо до стадії етапу пошуку рішень. І в цьому починається магія, коли співробітники в тому, що начудили, вони шукають якісь позитивні рішення і хочуть змінити. Найбільша інновація в агросекторі, яку ми реалізували в цьому році, а в нас три є рушійних такі інновації, це зараз в українських полях працюють оприскувачі на базі штучного інтелекту, вони працюють виключно з рослиною і ультраточно вносять засоби захисту. Ми економимо до дев'яноста шести відсотків рідини робочого розчину. Ми приватна компанія в Україні, яка має метеорадар свій, ми будемо скоро надавати сервіси для страхових компаній з точки зору високоточних даних метео. І те, що зробило зміну парадигми в бізнесу, це наші, вибачте, тупі продукти, хоч і ми інноваційна компанія, ми зробили в нові сервіси. Да? Там, наприклад, у нас є сервіс «Цифрова трансформація поля» або «Цифрова єбіда кожного гектара». Це коли ми по-іншому почали мислити в компанії, що фермер – це наш як бізнес-партнер, і наша задача допомогти йому зараз вижити і стати більш ефективним. Якщо коротко, то так.
Клас, дякую. Мені, мені дуже сподобалося це «дайте проблемі статися», бо ми у нас в компанії підходимо таким чином. Ми шукаємо проблеми, а потім з цих проблем вибудовуємо систему. Бо якщо ці проблеми системні, це те, де, де моя увага, де увага S E O і кор-команди. Тому це, ну, крута інновація.
Можна я доповню? Тут е, е, до всіх в залі ми часто говоримо в компанії, у нас проблема в голові чи проблема зовні на ринку.
Давай.
Да? Тобто якось є, що, бо, наприклад, фермер завжди каже, ну в нього немає грошей, е, інновації – це фігня якась, воно не окуповується, ми не розуміємо і так далі. То ми спершу розбираємо проблему, яка є всередині команди, в яку вони вперлись, бо вони приходять і кажуть, нема грошей, що робити? І ми працюємо з їхнім майндсетом в цілому. А потім виходимо в ринок і комунікуємо, і дивимося, як це впливає.
Тому в голові чи ззовні?
Дякую. Це точно. Ну, частіше всього вона в голові. Тепер найскладніше питання на цій е, зустрічі. А як ви оцінюєте взагалі е, ефективність тих інновацій, які ви впроваджуєте в свою діяльність? Чи є якісь критерії?
Гарне запитання. У мене тут фінансовий директор, це його задача оцінювати наші всі віртуозні штуки стосовно інновацій і окупності. Ну, завжди він говорить, ну, це не, це не окупно, <laughs> це нереально і тому подібне. Дивіться, ключове те, як ви цим користуєтесь. Да, як, ну, айфони в кожного, да, наскільки ви розганяєте потужність. Якщо ми, наприклад, прийняли, що ми робимо аграрну цифрову революцію, то ми, от одна із інновацій, компанія Activities, в них проект є Viagro, ми зробили перше в Україні інноваційне розтермінування для продуктів там, і сервісів і так далі. Що це дало? Ну, фінансовий директор говорить, що ми там ділимося своїм маржою і так далі. Ми типу втрачаємо, але це додатково якийсь валовий кошт грошей дало, і ми там прискорилися з точки зору росту на десять відсотків. І зараз ми рахуємо і говоримо, так, це правильне рішення, фінансовий директор валідує, каже, гайда, які ще ми продукти туди будемо заводити, там, де в нас є висока маржа, і ми все одно заробляємо, але ми ділимося з партнером для того, щоб ринок це прийняв. Якщо брати навчання чи якісь продукти, ну, там є факапи, наприклад, да, чат-боти. Ну, ми робили чат-бот для нашої сервісної служби, такі напоміналки, і зробили, інвестували значну суму коштів, але так вийшло, що люди просто ним не користуються і все. Ідея була крута, ми це круто зробили, але не взлетіло. І так буває. Я вже мовчу про решту сервісів, пов'язані ми з іноземними партнерами працюємо, затягуємо продукти інноваційні в Україну, пробуємо їх інтегрувати в український бізнес. Рік відбувається тестування, дивимося, а ринок не прийняв. Ну, просто не приймає. Тому, що ми зараз робимо? Да? У нас є окремий бюджет для таких тестувань або як щось зробити і кудись бюджет засадити. І чому ми це зробили? Тому що ми зрозуміли, поки ми не зробимо в себе в компанії бюджет для інновацій, наш ринок ніколи в себе не буде бюджетувати інновації. І вісімдесят відсотків фермерів, ну, в них немає в статті витрат взагалі інвестицій в цей напрямок. Тому ми пішли від звичайного, да, що зробивши в себе, ми потім покажемо ринку, що це треба робити. І так в цей рік у нас зараз іде приріст, ми вже, у нас взагалі ми Любимо, коли ми ікс два мінімум ростемо по року. Е, Війна нас загальмувала дуже значно, так, ми перший рік зупинялися, тобто точку Д нуль ми вже все зупинили. двадцять третій пішов ріст, ми прирост зробили, зараз ми вже догнали показники двадцять другого, двадцять третього, виходимо вже на показники двадцять першого року. Слава Богу. Да? І е, інновації – це взагалі про те, про людей, це точно. У нас середній вік компанії тридцять років. І це круто, коли молодь приходить і поколінню п'ятдесят плюс, а це інженерна в нас служба, такі інтелектуальні люди, і кажуть, е, ну що у вас там? Вони кажуть, там у нас тут проблема, там не працює. Тю, каже, так отак зробіть і все. І уявляєте, от наскільки оцей меч нового покоління і тому подібне поєднується і все швидко робиться. От інновації – це про швидкість, легкість і зручність.
Ми про критерії, і все одно сидить тут фінансовий директор, і для вас один із важливіших критеріїв – це маржа, як я зрозуміла.
Ну, а раді чого ми працюємо?
Окей, дякую. У нас в компанії ми йдемо від цінності, і якщо ми вибираємо якусь інновацію, яку ми хочемо запровадити, то ми одразу ж пишемо собі, яку цінність ми хочемо отримати. І, відповідно, іноді це будуть гроші, іноді це будуть, буде час, а іноді це буде там впізнаваність на ринку і так далі. Тобто ми вибудовуємо собі такі критерії і потім дивимося, чи досягли ми там за певний період цього показника. Добре, в нас залишилась одна хвилина. Якраз дуже коротко і по суті можна поговорити про регулятор і про те, як ви відчуваєте на своєму бізнесі. Регулятор і держава допомагає вам впроваджувати інновації в ваш бізнес і їх просувати далі? Чи є якісь моменти, про які б хотілося сказати, які вас не пришвидшують, а навпаки трошки зупиняють?
Слава Богу, в Актек <laughs> взагалі ніхто нічого не шарить.
Це прекрасно.
Це, це ідеально, да? І немає оцих, типу, протоколів, там туди-сюди, оцієї інформації, джі ді пі ар, всього цієї історії, яка існує в цивільному світі, цивілізованому, так?
Боже, вибач, мені так оце страшно сидіти на таких панелях. Я ж представник юридичної компанії, і коли мені представники бізнесу говорять, слава Богу, в нас немає регулювання, джі ді пі ар, і то все воно нам не потрібне. Я ж, ну, це прям для мене виклик.
Е, Нас, ну, дивіться, в нас агро номер один економіка, яка з точки зору експорту, да, там шістдесят один відсоток сьогодні от колеги скидували вже валютної виручки, да, ми отримали. Але повірте, це такий олдскульний ринок, що труба. Ну, це, це просто. Тому ми доєдналися до ай ті-асоціації і ми входимо в, в Актек-комітет. Ми є учасником різних е, кластерів, які, ну, там у Вінниці, в Ради підприємництва входимо і так далі. І зараз ми хочемо доєднатися просто, щоб цей Пушить, да, тобто створювати це от регулювання. Ми розуміємо, ми маємо ряд різних партнерств. У нас одне із партнерств глобальних стратегічних з НАСА, є підрозділ у них NASA Harvest, це оцінку впливу взагалі по довкіллю, втрат врожайності і тому подібне. Ми, ну, є компанія комерційна номер один в Україні з точки зору тримання цифрових даних по врожайності і по полям в цілому. Ми дивимося по регіонах, як це. Нам дуже подобається, і ми в компанії створили стратегію фандрайзингу і е, співпрацю з грантодавцями. Ми навіть зробили в себе таку посаду, як менеджер адміністрування грантів. І на сьогоднішній день ми за вісім місяць вісім місяців подали більше ніж сімдесят заявок, вісім з них виграли. У нас є стратегічне партнерство з ю ес ей ді, з ГІСом, ЄФО Бізнес, ЄБРРом. І це таке от спілкування постійне і тому подібне. Тому ринок от в агтеку саме це формується. Його там чітко нема. Там є класичне наше українське законодавство, яке щось регулює, але з точки зору діджиталізації агтек не зарегульований взагалі. На щастя.
Добре, на жаль, наш час закінчився. Якщо є питання з залу, то, я думаю, з задоволенням надамо вам відповідь.
Як то кажуть, виживші, в кого є питання. Да?
Виживши, да.
Скажіть, будь ласка, пане Богдан, як ви регулюєте і вводите інновації тим от дідусям, у яких є там двадцять, тридцять, п'ятдесят гектар, які ви використовуєте, ну, з практики ем, інструменти для того, щоб їх переконати, що з вами їм буде краще? Тому що я розумію, що ринок агро великий, але дуже скептично люди відносяться до нового. От тут поділіться своїм досвідом. Дякую.
Окей, дуже дякую за запитання. Ну, я вам таки пару наших тем розкажу. Да? Тобто, в нас є чіткий аватар і профіль нашого клієнта. Я розумію, на чому їздить мій клієнт, як проводить час. Да? Наприклад, інноваційний фермер – це той, який їде, їздить не на Toyota Land Cruiser двісті чи сто п'ятдесят, да? Це Lexus, Porsche, Range Rover. Ось, я там, це перший, перша ознака, що ми точно співпрацювати будемо. Тобто це mindset іншого типу і характеру. Потім ми розуміємо, ця людина чи ел пе ер, не ел пе ер, тому що інновації, якщо людина не ел пе ер, то ми будемо довго впроваджувати. В цілому інтеграція наших якихось продуктів – це шість-вісім місяців. Якщо чувак на бі ем ве, то це три-чотири місяці, ми домовляємося, йдемо в проект набагато швидше і летимо рівно з тою швидкістю, що їздить бі ем ве. Інше, те, що стосується розподілу ринку в цілому, да, є малі фермери, є дуже малі фермери, є середні фермери, є дуже великі фермери. І е, вчора у нас була е, сева вечеря, і колега говорить, каже, я приїхав у Фастів на конний іподром, каже, я коли встав, ну, він думав, що фермери – це такі люди, да, там, в валянках, там, ну, не знаю, їздять на якийсь автомобіль. Каже, коли я вийшов, каже, і бачу сто Range Rover, я кажу, вау! Да? Тобто агробізнес – це дуже крутий бізнес, це про емоції, це про все. І ми орієнтуємося на клієнта до п'яти тисяч гектарів. Це люди, які, ну, завжди приймають рішення. І е, якщо брати малого фермера, то я, наприклад, роблю особистим прикладом. У мене тато є фермер, і я все валідую з точки зору інновацій на своєму татові. Кажу, диви, якщо ми зробимо ось так, то що? А ну, у мене тато власник малого бізнесу, навіть не середнього, а просто малий бізнес. Він говорить, це все фігня, воно так не працює. Я кажу, а якщо я тобі покажу? Е, Щоб ви розуміли, ну там першу систему автоматизацію там ми ставили на трактор, у мене сервісна служба стояла, і він кричав, що зніми його, я не буду продовжувати, як фермери виражаються, і воно не працює. Потім, коли я кажу, ти подивись, і тут задача завжди заставити людину подивитися рівно той, тим віженом, який в тебе як в компанії є. І він каже, ніфіга собі. І там зараз ми стали продуктивніші на шістдесят відсотків, ніж наші конкуренти. Є прикладом в районі, ми з нашим земельним банком ефективніші, ніж фермери, які мають там в десять разів більший земельний банк. І вони вже на малого фермера дивляться, тому ми зробили такі штуки, як шоуруми. От задача зараз створити шоурум, як це по-інноваційному взагалі мислити в агро. І, і тільки прикладом. От в наш менталітет він пов'язаний, давай ми подивимося, спочатку Хома невіруючий, да, а потім і так далі. Е, але в компанії те, що ми робимо, ми, ми є проповідниками. Проповідниками актеку, точного землеробства. Ми це просто йдемо і доносимо. Ми не в рясах, ми інтелігентні, професійні, і ми хочемо в наш ринок привнести культуру. А інновації – це про прозорість, швидкість, ефективність. І цю культуру ми змінюємо в аграрії. І ми відчуваємо це в себе всередині. І ми бачимо, як вони ростуть і вони процвітають. І ми бачимо, як наша місія виконується, і вони по-іншому стають взагалі мислити. І у війну І, е, інновації в регіоні Миколаєва, Одеси, Дніпропетровської області швидше реалізуються, ніж у фермерів Тернопільської, Львівської області. Уявіть собі, у нас ті області, які я назвав номер один по продажу. Уявіть, там, де люди менше заробляють, вони гнучкіші до цього, гнучкіші, вони шукають рішень. Там, де люди багато заробляють, вони думають, що ну, вони вже отримали все. Але час іде, і скоро вони будуть теж менше заробляти. І тут ми теж є. Наша задача стратегічна – це е, за наступні три роки зробити біля десяти тисяч таких інноваційних фермерів, щоб вони потім решті показали, от як треба. Бо фермера діляться завжди своїми досягненнями, ось приїдь, подивися, як у мене, і тоді воно почне котитися. Тому бум агросектору, по нашим прогнозам, це двадцять сьомий тридцятий рік. Да, головне, щоб ми теж вижили як компанія, да, і побачили цей результат. І only agro, only digital.
Погоджуюся.
Дякую. Е, я так бачу, що питань немає. Е, Андрій, Богдан, я можу вам сказати, що ви справжні навігатори інновацій в Україні, і я дуже вас прошу так тримати. Точно є клієнти, на яких ви будете заробляти, і точно є ринок і бажання ставати набагато більше інноваційними. Тому дякую вам.
Всім дякую.
Дякую.
Дякуємо нашим спікерам.